И всем привет, ребята, с вами я, Бандом, и добро пожаловать на мое новенькое видео. И я буду начинать в Tower Defense играть, ну, с нуля. Я думаю, что у мене получится так развиться неплохо. Тут на мою віпку хтось зайшов. Піду відкрию крейт якийсь. Я, кстати, граю в Tower Defense. Це Твінк, я создав Твінк. І постараюсь тут ну, щось нормальне зробити. Вже один юніт є, це вже саме головне. Кидаємо челікам трейди. О. О. Опа-на! Согласився. Неплохо, неплохо, уже.
Вот это поворот!
Ще неплохий комп'ютер спікермен. Я не знаю, хто це такий. Ну ладно, нехай буде, в принципі. Скидайте мені на пошту. Оце Твінк, мій хакер 2288638. І мій основний аккаунт, я там теж ну, YouTube канал покажу. Так що не переживайте. Так, я поки не бачу. Це хто, я не знаю. Ладно. Хай так буде. Так що, ребята, погнали, попробуємо затрейдитися ще. Затрейдитися попробуємо. Я на якійсь віпці. Це моя віпка взагалі. Ну, на неї хтось зайшов. Ладно, нехай буде. Віпку якось не можу я зайти до одного челика. У мене якісь там юніти прикольні є. Надо, в принципі, до нього попасти в трейд. Оп, оп. Чого він отклоняв? Він що, офигел? Так, давайте йому предложимо таке, що він мені дасть. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну ладно, да, наверное, профі. Якийсь професіонал. Я піду, наверное, на трейдинг плазу. І там уже попробую щось нормальне зробити. Вернусь. Та я вже в трейдинг плазі.
Вот это поворот!
Покупати якихось юнітів або цю юніта продавати. Ну, маю сьогодні розвитися до ексклюзивки. Попробуємо за місяць, які в мене юніти будуть. Подивитися, що я взагалі можу. Ну так, за скільки оцей? Давайте його виставимо за 111. Ну, його, блін, ніхто не купить, ну я не знаю, яка у нього ціна, бо мене такі юніти не інтересують. Хайпера нема. Короче, сервак отстой. Полный отстой.
Фігня, короче, сервак. Не дуже прикольний. Я думаю, що можна було й піти на лучший, ну, вже який попався Скібіді Клаус. Яка у нього ціна? Гюсі. Гюсі якісь. Гюсі. А ну, приймати трейди, чим для друзей. А, ні, приймав, приймав. Я напишу Скібіді Клаус. Скібіді Клаус надо написати, тільки він ще даже трейд не прийняв. Двоє не приймає трейд. Ну на, і що? Ну, понятно, що не согласиться, ну у мене реально один юніт в інвентарі. Так що реально, ребята, не получится тут затрейдиться. Гюсі, Гюсі не приймає трейд чогось мій. Не понимаю. Це мене бісить. Скібіді, Скібіді. Слаус. Скібіді Клаус. Скібіді. Скібіді. Клаус. Скібіді. Скібіді. Годлі. Годлі. Я не понимаю, чому мене пишеться Скібіді Годлі? Скібіді, як його? Скібіді. Скібіді. Слаус. Скібіді. Годлі. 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 Мені надо Годлі, тільки, ну блін, оцей сотку стоїть, я не знаю, чого. Але цей, це, конечно. Скібіді Годлі. Слаус. Скібіді Клаус. Скібіді Клаус. Наконец я правильно написав, тільки він не хоче вбирати оцих своїх три юніта. Ну, один крейт і два юніта. Ну, блін, поки в мене нічого не виходить затрейдить, це мене трохи підбісює. Він що, в своєму репертуарі? Скібіді Клаус я напишу. Коротше, він якийсь чокнутий на голову, краще вже б купити було. Так, ми це не перебило по епіку. 100 десь, ладно, давайте, щоб швидше купили за 100 гемосиків, так. 100 гемів. По-моєму, неплохо, неплохо. Я думаю, я тут максимум до годліка та і все розвинусь. Не знаю, ну в перший день взагалі нічого не виходить, я тихо балакаю, бо ну просто я не люблю прямо орати на всю комнату. 5 гемів у мене є. Тепер можна так потрейдитися. Нормально, нормально затрейдиться. Ладно, будемо просто кидати челам трейдики. Да, всі вони отклоняють, бо я нубік. Ну, понятно, бо дивіться, в мене один епік, і то я його за спікермена от того, що я його відкрив. Неплохо, неплохо. А я даже ні разу в катку не пішов. О, ну да.
Плюс 5 гемов. Давай такого за 5 гемов. 5. Так там реально 5 гемів. Ладно. Міг безплатно отдать. Я тепер щось відчуваю, що це отклоняють, отклоняють. Що мені дадуть? І 5. Та ну, що він тоді моє дорогоценне время тратив. Дивіться, просто нема челіків. Ладно, у мене дуже лагає щось ігра. Це просто я з другого телефону. Ну, я думаю, сьогодні поки що все. А ну, давайте ще один трейд. Дай, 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 дай. Ладно, я думаю, на сьогодні пока все. Завтра попробую дужче затрейдиться, покажу, що я затрейдився завтра. Ну, а з вами я був Банрум. І всім.